Здоровенькі були. У спекотні літні дні ми всі так прагнемо відпочинку. Хочеться позасмагати на пляжі під палючим відкритим сонцем, але при цьому виглядати привабливо. Як підібрати влітку правильне взуття? І чи можуть мокасини, босоніжки або капці спровокувати плоскостопість? Як підібрати літнє взуття дитині? Про все це розкажуть далі наші експерти. Влітку більшість з нас прагне одягнути вільне взуття, ширше, зручніше, часто на м'якій підошві і без високих підборів. Але балетки, кеди і шльопанці теж не дуже безпечні для стопи. Сухожилля ніг у такому взутті напружується інтенсивніше, що може викликати навіть судоми. Від тривалого носіння, приміром, в'єтнамок болять ікри, а шкіра на підошви грубішає. Натомість відкрите взуття має свої переваги, у ньому нога дихає. Тож яких правил слід дотримуватися, підбираючи взуття, аби воно було зручне і безпечне? Якої висоти каблук не зашкодить здоров'ю?
Зараз вчені вже доказали. Е, я вам скажу навіть більше того, жінки, які ходять на каблуку, хоч невеличку, вони для себе хоч трошки, але користі беруть. І за того, що коли ви стаєте на каблук, у вас оцей м'яз стає в тонусі. А цей м'яз відповідає за плоскостопія, наше банальне плоскостопія. Якщо він знаходиться постійно розслаблений, а в плоскій обуві без каблука він нагрузки не має. Він розслаблений, він не працює. Відповідно, що з м'язом з часом станеться? Він атрофується. Відповідно, якщо ви рік, два систематично походите без каблука, ви собі набудете те саме плоскостопія. Незалежності, чи вам тридцять років, чи вам сорок років, чи вам навіть п'ятдесят років. Різниці, на жаль, зараз в наш час немає.
Підбираючи сандалики, босоніжки та капці своїм дітям, чимало батьків схильні дослухатися до забаганок малечі і купують яскраву, але небезпечну річ. Тоді як варто пам'ятати, що є певні правила підбору дитячого взуття. Маленька ніжка швидко розвивається, і правильні туфельки, чобітки чи босоніжки здатні скоригувати і виправити певні вади та убезпечити від плоскостопості.
Якщо, наприклад, дитині рік навіть, вона тільки стала у вас на ножки, так? У вас м'язи просівші і змістились от по такому типу кості, саме по собі воно вже вас не вправиться, бо це вже йде зміщені кості. Вони зміщуються внаслідок того самого плоскостопія, просто вже запущеної, більш запущенішої форми, тобто другої, третьої стадії. Відповідно, для того, щоб вправити ці кості, треба, відповідно, бажано підбирати правильне взуття. Я не кажу ортопедичне, фірмове, дороге чи ще якесь. Просто правильно підібране. Правильне підібране взуття має мати так само тих п'ять параметрів. Саме основне для дитини так само жорстка підошва, каблук і жорсткий заднік. І фіксація вокруг голеностопного сустава. Якщо враховувати літо, це взагалі особливий період, коли жарко, температура плюс тридцять, і повністю закрите взуття ви не підберете, бо ножка буде паритись, вона буде втомлюватись, для дитини буде тяжко в такому взутті виходити. Якщо говорити в загальному, перед в дитини во взутті спокійно може бути відкритий. Ну, це вже трошки заношений варіант взуття. Пальчики можуть бути відкриті, їх не обов'язково закривати. Основне в взутті, щоб був так само заднік. До того, хоча б до чотирьох років, для профілактики того самого плоскостопі, заднік має бути більш жорстким.
Виявляється, що плоскостопість – це вада, яку можна набути у будь-якому віці, якщо носити неправильне і незручне взуття. А від фундаменту, яким називають стопи, залежить міцність і здоров'я всього скелету. Щоб виправити порушення стопи, а відтак і постави, лікарі рекомендують носити спеціальні індивідуальні ортопедичні устілки, які підтримують, амортизують та коригуватимуть ходу.
Якщо є плоска вальгусна деформація, простішими словами, плоскостопія, так, воно невід'ємно іде разом із сколіозом. Якщо, наприклад, дитини ножка одна йде всередину, друга йде наружу. Вирівнюється, ставляться в те положення, яке необхідно. Відповідно, устілки ручної роботи, тобто зроблені під, під проблему дитини, мають функцію амортизатора стопи. Тобто в тому місці, де є свод дитини, тут не просто ставлять горбочок і все, що візуально у вас ножка стала рівно. Він робить функцію амортизатора, тобто він прогибається і вертається обратно. Тобто штучним методом оцей м'яз тренується, щоб з часом, відповідно, вирівняти те саме плоскостоп'я.
Отож, правильно підібране взуття – це задоволення, а тісне і жорстке – катування, яке може мати погані наслідки для здоров'я. Тому будьте обачні при виборі взуття та зважте на такі поради. Влітку його купувати слід по обіді, коли нога трішки збільшується. Приміряти мешти обов'язково на обидві ноги. Ніколи не купувати взуття меншого розміру, сподіваючись, що воно розноситься. А ще у теплі погожі дні сповна скористайтеся нагодою природнього масажу стоп. Частіше ходіть босоніж по траві і пісочку. Щойно у родині захворіє дитина, усі інші проблеми відходять на другий план. Батьки, бабусі та дідусі переймаються не на жарт і прагнуть якомога швидше потрапити на прийом до найкращого лікаря, особливо якщо оперативного втручання потребує щойно народжене немовля. У Рівненській обласній дитячій лікарні надають кваліфіковану допомогу різноманітні спеціалісти. Є свої новації та напрацювання. Про деякі з них далі у репортажі. У цьому відділенні виходжують немовлят, які мають складні вроджені патології і перенесли операції у перші дні і навіть хвилини свого життя.
Біля кожної крихітки вдень і вночі чергують лікарі, а одужання цих малят – перемога всього персоналу відділення. Унікальність оперативного втручання таким пацієнтам полягає в тому, що тривалість операції має бути якомога коротшою, а робота майже ювелірною. Медики визнають, останнім часом доводиться братися за дуже складні і непрогнозовані випадки ушкоджень.
Була складна вада, що ми мусили чотири години оперувати, при тому всьому, що вага дитини була дев'ятсот двадцять чи дев'ятсот шістдесят грамів. І після цього дитина нормально вижила, нормально себе забезпечує, набирає вагу, вже, по-моєму, навіть у неї є і тато, і мама, бо дитина відказна з дітдома. От. Тобто це, ну, все, все сугубо там, за державні кошти, дитина, ну, фактично сиротина.
Дуже важливо у подібних випадках якомога швидше доставити немовля на операційний стіл до хірургів. Тому і взаємодіють лікарі обласної лікарні згуртовано разом з медиками перинатального центру, аби скоротити час транспортування крихітного пацієнта.
Ми мусимо проводити таке оперативне втручання е, за десять-п'ятнадцять хвилин після народження дитини. Мало того, дитина не повинна народжуватися природніми пологовими шляхами. Тобто ми в даному випадку тісно співпрацюємо з перинатальним центром, де проводиться плановий кесарський розтин, і тоді дитина зразу переводиться до нас. І ми тут же чекає операційна бригада в операційній, де ми, скажімо, зразу робимо оперативне втручання.
Щороку рівненські медики констатують чимало різних патологій вагітності і вад у здоров'ї новонароджених. До обласної дитячої лікарні доставляють немовлят з аномаліями різного розвитку зі всієї області. І саме тут зосереджується і вміння лікарів, і молитви батьків у єдиному прагненні врятувати дитину.
Цифра в районі триста п'ятдесят — триста шістдесят дітей знаходиться в нас в лікуванні на протязі року. І із них м, приблизно тридцять-тридцять п'ять дітей кожен рік потребують хірургічної допомоги, хірургічної корекції. Ми на базі свого відділення робимо всі операції, крім операцій на серці.
Поліпшилася і якість лікування дітей, які мають проблеми із зором або отримали травмування очей внаслідок нещасних випадків. Віднедавна рівненські медики оперують подібні травми на місці, не відправляючи хворих до офтальмологічних центрів. Це стало можливим завдяки спеціальному обладнанню. До речі, кошти для нього збирали волонтери зі всієї області.
Зараз, дякуючи, будемо говорити, фонду «Від серця до серця», ми забезпечені мікроскопом з японською оптикою, насадками і для асистента.
І ми можемо зашити любу травму для того, що нам потрібно зробити на даному рівні, тобто на мікроскопічному рівні.
Нині у відділенні перебуває три десятки пацієнтів, які проходять лікування та обстеження. Саме тут, в спеціалізованих кабінетах та на відповідному обладнанні, медики здатні допомогти дітям у подоланні найрізноманітніших очних вад. Чимало досягнень і напрацювань мають і лікарі онкогематологічного відділення, де проходять специфічне лікування особливі пацієнти.
Діти хворіють, але ви знаєте, що згідно Конвенції ООН стосовно захисту прав дитини, дити, на, дити, на дітях не робляться ніякі експерименти. Років три чи чотири почали роботи на лінійному прискорювачі. Наша Люба Тетяна Дмитрівна взяла на свої плечі таку ношу, вона адаптує протоколи по опроміненню для дорослих пацієнтів, для маленьких пацієнтів, для наших діток.
Діти, які отримують відповідні дози опромінення, потребують постійного медичного нагляду та супроводу, наголошують лікарі. Адже яким буде побічний ефект такого екстремального лікування у кожному випадку передбачити важко.
У нас є лікар-реаніматолог, який прикріплений тільки, він виконує свою роботу реанімаційну тільки у нас в відділенні. Тобто він нас забезпечує реанімаційною, анестезіологічною допомогою, і він наглядає за тими дітками, які туди їздять. Тобто замовляється машина, яка є в нас швидка допомога, дітки сідають, з ними сідає лікар-реаніматолог, везе туди. Там лікар-радіотерапевт проводить опромінення, лікар наглядає до того, під час того, після того. Збирає цих дітей, везе назад, спостерігає за ними тут.
Про успіхи лікування таких хворих у Рівному знають в Україні, тому до нас приїздять пацієнти з інших областей, зауважують медики. Натомість лікарня не може прийняти всіх бажаючих, бо вже нині відділення переповнене. Та попри усе, зупинятися на досягненому лікарі Рівненської обласної дитячої лікарні не збираються. Попереду нові вдосконалення, ідеї та втілення задумів. Це все, про що хотіли ми розказати вам сьогодні. Будьте усі здоровими та бадьорими, насолоджуйтеся життям щодня. Миру і спокою нам. До зустрічі!